І так, дуже важливо перевіряти завивку в процесі, як формується завиток, і інший момент. Важливо якісно змити водою основну суміш, яка формує сам завиток. Тобто проточною водою помити по можливості кожний бігуді. Якщо ви не домиєте якусь зону, да, не дозмиєте якісь бігуді, як це вплине на результат? Дивіться, це вплине більш в носі. Тобто на початку все буде дуже гарно. Як це може вплинути? Ті бігуді, які були погано змиті основного составу, вони можуть <clears throat> розкрутитись. Тобто в тих зонах. Часто це на потилиці і буває скронева, і ще може бути чолка. Або може в процесі ламатись в цих зонах. Тому намагайтесь якісно змити водою основну суміш з накрученого волосся. Це дуже важливо.